Що можна вирощувати в Канаді? Зараз наш дідуля розкаже. Ось, що він тут насадив.
Це яблу... яблуч... яблучки у нас ростуть вже прищеплені. О, тут і грушки на їх. Ну, ми прищепи не будемо показувати, бо вони ще маленькі. О, і яблучки. Це вишні. Це вишні. І вин... кущик винограду ось. О. Росте один кущик винограду. О, часник. Часник і ленина, ленина розсада тут росте. Перець, цвіти, помидори.
Полуничка. Але тут їй не дуже весело, ну нічого, скоро переїде.
Тут м'ята ось росте. Дуже пахуча, така, дуже пахуча. А, а, пахне. А, а це тепличка.
Апартаменти.
Апартаменти.
Заходимо в тропіки.
Тропіки, да. О. Це тут огірочки, ось, помидорчики ростуть, редиска між ними. Акація воно в углу там росте.
Акація.
От. Це смородина. Красна і чорна.
У вазоні.
У вазоні, да.
Ну.
Це така тепличка. Вже помидорчики викидають цвіт, скоро будуть цвісти. Так, скільки у нас градусів? тридцять.
О, хорошо. Дуже приємно тут. Огірочки, помідори. А тут лімони. Це перці, алоя, перці і лімони, лімони в вазонах. Так що будемо відкривати тут тропічний зал.
Ось росте. Це, оце хмель. Ось хміль вже поплівся. Ось отуди. А ото, я не знаю, як воно називається.
А то кліматіс, цвіток. В Україні знають, що це таке теж.
Клімат. Кліматікс такий. Да, цвіточки все повикидалося.
Да. Да, да, він цвіте. Такі темно-сиренєві.
А тут виноград. Школка винограду. Виноградчик ось. Із зими росте, я вже висадив його в землю. А тут, е, тут як його, як цей, жимолость, да? Чи єжевіка ось.
Ну, і, да, ежевика, але не знаю, як вона по-українськи.
Ось що цвіте, бачиш?
Ожина, ні?
Ожина, да, ось вже цвіточки.
А це е, сіянці яблу... яблуньки Лена посіяла.
Відро насіння.
Та я порозсаджував їх. Будемо вирощувати, питомник будемо вирощувати.
І зійшло. Да.
О, тут і кабаки, тут у нас і кабаки ростуть. І кабаки, і ожина, і вишенька, є п'ять яблука, є п'ять кабаки, є п'ять вишеньки. <laughs> Це тут, тут все.
Ну, оце наша межа тут і все, ми далі не можемо.
Да.
Ось сусіди. Тут можна садити, але ж вони не садять газон.
Ну да.
А ми тут розводимо потрошку зараз.
Ця е, верба даже ось.
Верба. Як прийметься, буде добре.
Із лозиночок посадили. Все.
Що, закончилось?
Сюди закончили.
І тут м'ятка. Це інша. От там та пахуча, ця трошки менше пахуча, але трошки інакше. Квіточки поки що такі манюні, а мають бути отакі, аж звисать. Побачимо в кінці літа. Птички оруть, дідуліні бджілки. Поки все манюньке в вазончиках. Якась квіточка. Побачимо, як все виросте.